Балада Тараса Григоровича Шевченка «Утоплена». Давно колись те діялось у нас на Вкраїні, серед села вдова жила у новій хатині. Білолиця, кароока і станом висока, у жупані кругом пані й спереду, й збоку. І молода нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки ордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорома дочку породила. Породила, та й байдуже, людям годувати, в чужім селі покинула, от така то мати. Постривайте, що ще буде. Годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень з жонатими, з парубками пила та й гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка червоніє. Виростає, та й виросла Ганна кароока, як тополя серед поля, гнучка та висока. Я Ганусі не боюся, співає матуся, а парубки, як хміль отой, в'ються круг Ганусі, а надто той рибалонька, жвавий кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта. Ти бач, погань розхристана, байстря необуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш. Постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш? Ні, голубко. І от злості зубами скрегоче. От така то бува мати, де ж серце жіноче, серце матері? От лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серця не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють, і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають літа ваші молодії та й скажуть: ледащо. Тяжко плакала Гануся і не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає свою дочку без сорома байстрям нарікає.
Катувала, мордувала, та не помагало. Як маківка на городі Ганна розцвітала, як калина при долині вранці під росою, так Гануся червоніла, милася сльозою. Заворожена? Стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Знайшла відьму і трути дістала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло, кляне мати той час, ту годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені, ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці, рибалонька кучерявий мліє на тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадаю. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий, розгинає, на сонечку гріє, мати дивиться на неї, от злості німіє, то жовтіє, то синіє, розхристана, боса, з рота піна, мов скажена, рве на собі коси. Кинулася до Ганусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибалонька кучерявий з усієї сили кинувсь в воду. Пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе, от-от доплив, пірнув. Виринає і утоплену Ганусю на берег виносить. І з рук матері закляклих вириває коси. Серце моє, доле моя, розкрий карі очі, подивися, усміхнися, не хочеш, не хочеш. Плаче, пада біля неї, розкрива, цілує мертві очі. Подивися, не чуєш, не чуєш. Лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивело із лоба от страшної муки, втеребила в пісок жовтий старі сині руки.
Довго плакав рибалонька, нема у мене роду, нема долі на сім світі, ходім жити у воду. Підняв її, поцілував, хвиля застогнала, розкрилася, закрилася, і сліду не стало.
Пісня «Ой по горі роман цвіте», дует Василь Левицький та Михайло Вітівський. Обпікає примерзлі наші душі вогонь слова безсмертного Тараса.
Хай воскресне пророк у душі кожного українця і прибуде в помислах та діяннях його задля добра України.
Це заради нас, всіх мертвих, живих і ненароджених земляків в Україні і не в Україні, він, riдаючи, благав: схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде.
Орли, орли ви сизокрилі, поки вам м'ясо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час, а там, під лавою в шиночку, сховаєтесь у холодочку, огонь небесний та й погас. І в тую кістяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу та й сопуть.
Не будьмо байдужі, бо ворог не спить. Сучасний філософ Мирослав Попович сказав: байдужість – поле для маніпуляції. А як сказав Шевченко, страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Громопророчо звучить поклик сина, крик гіркоти, печалі стогін. Погибнеш, згинеш, Україно, і втім Шевченковім болі снага для нас.
Та все ж пророк був свято переконаний у тому, що рано чи пізно встане Україна, світ правди засвітить, і закликав усіх: любіть її во врем'я люте.
Любіть її, не вірте суєсловам, у лютий час за проданства любіть, не завдавайте болю їй ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь.
На зло усім, і лживим патріотам, і ворогам любіть її святу, любіть, як матір кинуту під плотом, чи віддану на поглум сироту.
Сам Бог велів любити Україну, нещасний край манкуртів і заброд. Любіть її не ідопоклонно, а як життя, як долю, як народ.
Хай оскверняють нині фарисеї її ім'я і пам'ять лихоліть. Любіть до смерті й гинучи за неї, своєю кров'ю волю окропіть.
На сцені Стрілківська середня школа імені отця Михайла Вербицького. Зустрічайте!
На сцені вокально-інструментальний ансамбль Стрілківської середньої школи нас оголосили під назвою «Солом'яний бичок». Ми заспіваємо пісні на слова Тараса Шевченка, але трошки не такі, як всі. Перша пісня буде в такому трохи як рок-варіанті, називається «Отаман Швачка».